Не чекайте чуда, бо воно прийде саме. Саме прийде до вас, і цю карту я витягнула. Не случайно. Ще раз вам, мої дорогесенькі, я вас люблю, обіймаю, щиро вам хочу сказати самі найгарніші слова, що в 2024 році, в кого безвісті пропавші, щоб знайшлися. Хто хоче, щоб були збережені їхні кохані і сім'ї, то хай будуть збережені, щоб ви були в парі, щоб було здоров'я і саме головне – наша перемога. А так і буде. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом на добро зав'язала. Я вам хочу сказати, що я не відповідаю зараз на повідомлення, я вже у відпустці. <clears throat> Писать всі контакти мої в шапці профіля. Вільних місць майже немає, але я все одно записую. З 4 січня я буду відкривати повідомлення. З 4 січня. Зараз нікому не на дзвінки, не на повідомлення не відповідаю. Я повинна відпочити. Так як і ви всі. Але завжди ждіть чуда, бо воно завжди дива, да? Случається в самий такий момент, коли його не ждеш. А коли сильно сидіть і чекати, ви знаєте, так не буде. <clears throat> Розіграш, ви знаєте, оберігів розіграш буде 31 грудня в 19 годин. Там будуть переможці, потім я буду 3 дні заговарювати. Це вже аж після 4 січня буду заговарювати. І ви все побачите, відео, хто виграв, і коли будуть відправлятися, бо всі відправки тільки будуть з 15 січня. Так, і як до мене попасти на діагностики? У мене не прості діагностики, такі, як гадають інші, що дзвонять по телефону, да, і в прямому ефірі вам там гадають, болтають, я не знаю. То хай як хотять вони, то їхня справа, як їм удобно, я нікого не осуждаю. У мене гадання інше, в мене діагностика інша. <clears throat> Пишете мені, я записую на вільне число. Потім чек про оплату, це обов'язково. І ви повинні вибрати, який розклад. Життєвий розклад, це один життєвий розклад, одне питання, велике відео. Далі срібний розклад. Це 6 питань. І представте, який це сильніший труд на кожне питання по 5-6 колодам карт подивитися відео і відправити. Це 6 відео великих. Ви представте, який це труд. Вони ж у вас зберігаються відео, ви можете відкрити в будь-який момент. Не так, що поговорили по телефону і забули. Ні, це в мене інше. Це великий труд. Гадать і дивитися, побачити такі речі, які інші не бачать. Далі. Золотий розклад, самий здоровий. Це 10-13 питань. 10-13 питань.
На кожне питання окрема відповідь, відеовідповідь. Представте, 13 відео по картам. Та ще й буває, дивлюся по дідовій книгі. Ви спрашуєте, чи можна на різних людей? Можна. Кожне питання у вас може бути на різну людину, тільки треба фото і його ім'я. На які хочете питання, на які я й дивлюся. А тепер я вам хочу побажати одне, <clears throat> щоб всі були у парі. І ми зараз побачимо. Задумуйте, це головне, бо щоб всі були в парі, а це головне. Давайте так, два розклади я зараз подивлюся і скажу, чи буде ви в парі, чи щось розладнається. Перший розклад. Чи будете ви в парі? Другий розклад — це карти предків. <clears throat> Чи будете ви в парі? 2024 рік. Чи будете ви в парі? <clears throat> Тут у парі будете, але будете ругатися, споритися, ну тут міцна пара. Тут міцна, навіть якщо хто в сім'ї, то це рід, бачите, крепкий, міцний, мощний, сильний, сильна пара. Тут, хоча й ви ругаєтеся, буває, може споритеся, може якісь неполадки, але преграды, але вам тут нічого не загрожує, бо у вас сильна пара. Бачите, вас навіть предки піддержують, ваші предки. Тут. <clears throat> Тут так, мій совет вам, я вам сразу скажу, тут, щоб бути у парі вам, щоб це все держати, треба сісти і подумати, як його це все зліпити і як його все держати. Тут треба подумати, а може, це дійсно не ваша пара, а може, ваша доля це зовсім інша. Тут так. Я вас обожнюю, обіймаю і люблю, і завжди оберігаю. Зо мною, хто мої підписники, будуть і здорові, і багаті, і завжди в парі, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на добро зав'язала.